Привіт! Сьогодні розберемося зі смертями у ваших книгах. Оскільки тут буде багато спойлерів, перед кожним пунктом відео на екрані з'являтимуться назви творів, які розглядатимуться у поточному пункті. Перше. Слова мають значення. Потрібно підбирати формулювання так, аби вони відображали бажаний тон. До прикладу, опис фізіологічного аспекту, як от хрускіт кісток чи звук ламання шиї, створить у читача відчуття жаху. Це фішка Стівена Кінга. А от Філіп Пулман описує дещо по-іншому. Ще один постріл, і цього разу куля проникла десь глибоко всередину, шукаючи центр його життя. Він думав, вона там нічого не знайде, Хестер мій центр. Лі було важко натиснути на гачок, напруга. Потім вона притиснула маленьку горду, розбиту себе до його обличчя якомога ближче, і тоді вони померли. Тут про смерть говориться абстрактно, автор фокусує увагу не на болючих відчуттях від пострілу, а на любові до Хестер. Описуючи сцену смерті, вирішить рівень її метафоричності та емоції, які хочете викликати сценою. Наступне це те, як ви подаєте смерть. Тут усе залежить від бажаного результату. Якщо хочете викликати сильну скорботу, помістіть момент смерті за кадр і представте її через очі іншого персонажа, для якого був важливий померлий. Книга «Міст до Терабіції» – це фентезі про закоханих хлопця та дівчину. Зверніть увагу, як тут розповідається про загибель. Катерина Патерсон просто вбиває підлітку за кадром і приділяє цьому лише одне речення. Решту тексту налаштовують на цей панчлайн та роблять його потужним. Цей момент несподіваний, сухий та навіть трішки жорстокий, читач не буде до такого готовий. Тут читач зустрічається із запереченням смерті, небажанням її прийняти, нерозв'язаною скорботою. Персонажі залишені без моменту катарсису, вони навіть не могли нормально попрощатися. Буденність у описі такої події наштовхує читача на сум. Ще один аспект – це незавершеність. Ми не очікували, що персонаж помре, ми вважали, що у них ще багато попереду. Смерть за кадром має багато функцій, її можна використати для того, щоб відповідати потрібній віковій групі або своєму стилю, або ви хочете зробити акценти на самій смерті, а на прощанні, подіях, що її передують. В серіалі «Доктор Хто» про смерть десятого доктора сповіщено за двадцять хвилин до неї. І цей час автор не використовує для жорстоких або несподіваних моментів. Усі двадцять хвилин повільно будується відчуття суму та небажання помирати. Під кінець герой бачить, що нічого не може вдіяти, і він просто говорить «Я не хочу йти». Також ви можете навпаки не засмучувати читача, а допомогти йому справитися зі смертю персонажа, поставивши її за кадр, а натомість показати прощання та зробити його повільним, аби налаштувати читача до смерті улюбленого героя. Третє. Та досліджуючи багато книг, Тім Хіксон зрозумів, що всі автори використовують один важливий прийом – зіставлення. В Терабіції на початку уривка хлопець є щасливим та відчуває спокій. Він приходить додому та, як зазвичай, бачить свою сім'ю, і цей момент щастя зіставляється з протилежним – смертю його дівчини. Тім пропонує приклад зі свого власного твору «Два роботи та кінець світу». Палаюча хвиля носилася під сонцем, що заходило, він сяяв спогадами, його численні руки спиралися на вершини гір. чотири відсотки.
Тостер бачив багато зображень людей, які дивилися на схід та захід сонця. Один із них завжди клав голову на плече іншого. У нього не було голови, а у материнської плати не було плеча. Але він піднявся на камінь на її рівні та перекинув екран оптики на її плату, дедалі холоднішало. «Не забудь тримати свої сонячні батареї відкритими, Тостере», – сказала вона. Її аудіочіп згасав на останніх словах. Дивлячись на світанок, материнська плата використала ту малу силу, що залишилася, аби записати вогні світанку на свою оптику. Це було останнє, що вона коли-небудь побачила. Схід сонця, який залишиться з нею назавжди. Кристалізований, незігнутий, незаломлений. Кожний промінь схоплено ідеально. Її оптика погасла. «Материнко», – сказав Тостер, але він був вже сам. На початку сцени маємо чудовий захід сонця, а під кінець самотність. Тут гіркота змішана із красою, вона і задає атмосферу. Четверте – це мелодрама. Особливо у сценах смерті вона є дуже частою. Ми хочемо змусити читачів щось відчувати, це нормально, але емоції мають бути заробленими. До них потрібно підвести, підготувати підґрунтя, а не примушувати персонажа ридати на рівному місці. Замість мелодрами використовуйте підтекст. Це коли не всі факти оголошені напряму, щось натякається, до чогось можна додуматися за допомогою виразу обличчя. Можна виділити чотири червоні прапорці, що вказують на мелодраму у вашому творі. Неприродні реакції. Герої не поводяться у відповідності до своєї особистості, а реагують так, як їх примушує автор. Персонажі передають все, що у них на думці словесно. Залишися зі мною, мені страшно. Натомість нехай героїня візьме помираючого за руку або опишіть, як клацають її зуби від страху. Герої фокусуються на потужності події, а не на тому, що подія означає для них самих. Ігнорується особистість, і на перший план ставиться загальна абстрактна масштабність. І останнє – це надмірне використання метафор. П'яте. Викуп, спокута провини. Тут спойлери аж до трьох чудових творів. Викупна арка може створити дуже насиченого персонажа. Давайте просто подивимося на приклади. На початку історії Боромір нормальний такий мужик, але дізнавшись про перстень влади, він спокушається його силою. Проте згодом персонаж жахається від того, наскільки перстень взяв над ним владу, і якраз в цей момент його друзям загрожує небезпека. І в бою Боромір жертвує собою заради братства. Він повертається на правильний шлях якраз за мить до смерті. Він встигає виправитися і повертає собі симпатію читача. Зоряні війни. Енакін – це герой з пророцтва. Всі ним захоплюються ще з дитинства, ну майже всі. Але поступово він втрачає хайграунд і падає на темну сторону. Тепер це Дарт Вейдер, гроза галактики, він безжально вбиває всіх, хто стає на його шляху. Але під кінець, у тронній залі, де імператор намагається схилити на темну сторону ще й сина Вейдера, той протистоїть імператору і не піддається. Вейдер за цим спостерігає, і він усвідомлює, що якщо Люк може зі світлої сторони перейти на темну, то можливий і протилежний рух. Вейдер з темної може перейти на світлу. Далі Дарт бачить, що Люк страждає, це стає останньою краплею, і Анакін змінюється. Він вбиває імператора і таки повертає баланс у галактику. Третій приклад з Аватара. Так, дядько Айро не помер, але хто не любить дядька Айро? Думаю, його можна сюди вставити. Він починав як націоналістичний генерал, що проводив загарбницькі війни для нації вогню. Його найгірший вчинок – це довжелезна облога Басингсе, де постраждало багато людей.
Але під час неї також загинув син Айро. З часом генерал пом'якшав та взагалі став хорошою людиною. І під кінець історії, коли нація вогню захопила Ба Сінг Се, Айро визволяє це місто. Ми бачимо повний цикл. Персонаж починав на лихій стороні, захоплюючи місто, а завершив на хорошій під стінами цього ж міста, яке тепер уже звільнив від нації вогню. Якщо ви звернули увагу, то кожен приклад має щось спільне – американські гірки. Дані персонажі не статичні, вони змінюються в один, то в інший бік, і це розкриває їхню глибину. Шостим та сьомим пунктами додамо ще більше сліз. Залиште героя із незавершеною справою. Це викликає дуже сильні емоції, особливо якщо до завершення залишилося зовсім трішки. У першій історії, яку я написав, у мене був король, що роками шукав дружину, яка загадково зникла. І під кінець книги, коли він почув, що дружина знайшлася, так ще й має сина, і вони зараз прямують до палацу, король кидається до вікна башти і дивиться на них з висоти. Король з нетерпінням чекає зустрічі і вирішує вибігти до своєї сім'ї. Але його радник, що й сповістив про новину, вбиває короля. І наступною сценою ми бачимо його дружину перед тілом короля, що так і не зміг її обійняти. Але не перестарайтесь, не дати персонажу завершити свій квест є хорошим способом створити скорботу. Але є моменти, коли смерть – це якраз єдиний спосіб завершити свою місію. В «Грі престолів» ми маємо історію про Ходора. Це добрий велетень, що служить Брану Старку, і через певну травму повторює всього одне слово – Ходор. Одного разу, коли Бран рятується від білих блукачів, він на грані смерті, і Бран залізає у минуле Ходора та намагається звідти до нього достукатися, та просить тримати двері, щоби білі не пробралися. Велетень повторює собі цю фразу, і в результаті його розум ламається, і слово «Ходор» стає єдиним словом чоловіка. Чому Ходор? Це пряме перенесення з англійської фрази «hold the door», що зливається в одне слово «Ходор». Щоби шарити в таких моментах, запрошую на свій курс англійської, контакти в описі. І таким чином історія цього слова зациклюється. Ми дізнаємося його походження, що водночас стає й завершенням. Ходор утримує монстрів ціною власного життя і цим виконує свій квест, про який, виявляється, говорив усе життя. Пам'ятайте, безпричинно обрізати шлях персонажів не завжди викличе бажані вами емоції. Читачу може не сподобатися, що ви не дали йому належне завершення. Сьоме. Підірвати очікування. До прикладу, в історіях про наставника та учня ми звикли, що якщо хтось і помре, то це буде наставник. Але представте, що ментор веде учня, навчає його, і він відправляється на якусь місію, та в результаті гине. І зараз квест падає на плечі наставника. Це одразу перевертає світ і дивує читача, але як і в шостому пункті, не варто перестаратися. Нести смерть, щоб лише шокувати читача, занадто слабка мотивація. Хоча в певних типах історії це може спрацювати. Якщо хочете зробити читачу сумно, то додайте смерть від несправедливості. Герой просто опинився в неправильному місці в неправильний час. Це була випадковість, всього один крок в бік тротуару і він би вижив. Сумно вийшло із Донною з «Доктора Хто». Технічно вона не померла, але Донна втратила пам'ять і відчувається, що весь прогрес героїні зійшов на нівець.
Справа в тім, що жінка починала як нещасна людина, що не бачила в собі цінності. І лише з прогресом історії Донна навчилася бачити в собі щось корисне. Вона виросла, і хто як не вона заслужила достойного фіналу, але натомість все анульовується. Ще один приклад з Вавилону від Ребекки Квон. Це історія про альтернативний Оксфорд, де навчаються магії. Є чотири головні герої, які дізнаються про темну сторону своєї школи та приєднуються до таємної організації, що бореться з Оксфордом. Під кінець книги дівчина з цієї четвірки, що є дочкою поліціянта, здає своїх друзів. Вона приводить копів до секретної бази цієї організації і починається облога. Рамі, один із четвірки, намагається кинути у вогнище папку, де є дані всіх учасників організації, і ця дівчина вистрілює йому серце. Вона провчилася із Рамі чотири роки, вона справді його любила як друга. Дівчина не хотіла смерті, а бажала лише їх викрити, проте не змогла себе контролювати і вбила персонажа. Він мав багато потенціалу. Все життя Рамі був пригнобленим через своє походження та пристав до організації, щоби виправити нерівність, але не дожив, щоби побачити торжество справедливості. Проте смерть персонажа стосується не лише героїв, які помирають, але й їх оточення. Кожен, хто мав хоч якісь стосунки з померлим, буде реагувати по-різному. До прикладу, Нед Старк мав розповісти Джону про його батьків, але зі смертю Неда Джон, можливо, більше ніколи не дізнається про своє коріння. Старк також захищав свій дім та сім'ю, і після страти це завдання падає на Роба, який оголошує себе правителем півночі. Тобто смерть Неда не просто одна з подій, вона запускає цілий ланцюг змін в королівстві. А окрім того, ще є Санса та особливо Арія, на яку смерть батька по-особливому вплинула та сформувала її. Можна сказати, що для сильних емоцій потрібно, щоб персонаж, який помирає, був добре знайомий читачу, але це не обов'язково. У мультфільмі «Вперед і вгору» Еллі завжди хотіла побачити водоспад, але померла, так і не втіливши мрію. Хоча вона й не має багато екранного часу і з'являється лише у флешбеках, та її смерть викликає у читача емоції, бо ми бачимо, як вона впливає на головного героя. Карл, зрештою, дістається до водоспаду і завершує те, що не змогла його кохана. Тобто ви можете використовувати незавершені лінії мертвих героїв як мотивацію для решти персонажів. І під кінець поговоримо про кліше. Але знайте, що шаблони, які я зараз озвучу, не є поганими. Вони перетворюються на кліше лише тоді, коли ви їх вставляєте без потреби, коли вони не підходять до вашої теми, а ви все одно їх додаєте. Дитя, що вижило. Це стосується не лише Поттера, допустимо, є вечірка чи посиденьки біля вогнища, і вмить прибувають монстри, що вбивають усіх, окрім одного персонажа, який заховався десь в кущі, і решту свого життя ця сцена смертей буде керувати цим героєм. Також є смерть наставника, ми говорили про неї раніше. Це теж дуже частий випадок, не буду називати персонажів, але кожен знає хоча б пару білобородих старців, смерть яких спонукала героя нарешті стати активним. Також різноманітні любовні історії. Батьки не дозволяють закоханим бути разом, і вони обоє випивають отруту. Або одного з пари вбили, а інший магічним чином віддає своє життя та рятує кохану і помирає сам. Спробуйте перевернути такі шаблони з ніг на голову, але якщо вам хочеться написати саме таку історію, то будь ласка, лише переконайтеся, що смерть не відповідає темі книги. Проте сама смерть теж може бути кліше. Смерть – це лише один із інструментів, існує безліч варіантів, як викликати сум та скорботу, не позбавляючи героїв життя. Донна, що втратила пам'ять, це чудовий приклад.
Бо замість того, аби просто померти, вона втрачає пам'ять і повертається до початку свого шляху. І в цьому навіть немає її провини. Зазвичай ми розуміємо, що головний герой не помре, але центром напруги може бути щось інше. Подумайте, що конкретно у вашій книзі буде гірше за смерть, втрата близьких, моралі, провал місії. А тепер прийшов час покінчити із цим відео. Всім дякую за увагу, пишіть хороші історії.